На екрани вийшов новий різдвяний мюзикл під назвою «Мрій» за участі «Танок на майдані Конго», Monatik, Jerry Heil, Василем Байдаком у образі Святого Миколая Євген Клопотенко. На Святвечір відбулася прем'єра динамічного мюзиклу «Мрій». У різдвяній музичній пригоді фігурують популярні українські артистки Кажанна, Мішель Андраде, Jerry Heil. За сюжетом молоді музиканти їдуть до Києва на концерт вже відомого артиста, котрий запросив виступити на одній сцені. По дорозі до Києва трапляється низка пригод, несподіваних знайомств і дивовиж, адже це різдвяна пора, і свято ніхто не поцупить, якщо ми його не віддамо. Як розгортатимуться події у новоствореному мюзиклі «Мрій», дізнаєтеся, переглянувши музичну історію. Всім ворогам усупереч, собі у радість. Мріяти не шкідливо.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо. Мріяти, мріяти, діяти, починай. Починай, ай. Мріяти так важливо, все в житті можливо.